Вас вітає керівник структури незалежних фінансових консультантів Лариса Гудимова. Допоможу вам освоїти професію на мільйон і мати необмежені можливості кар'єрного зростання. Дам вам можливість побудувати власний бізнес та стати фінансово незалежним. Навчу вас системі, за якою легко кроками вийти на великі доходи. Обрала я найбільш досвідчену, надійну та фінансово стабільну компанію в галузі накопичувального страхування життя. На сьогоднішній день регіональні офіси компанії представлені у понад 30 містах України. Для своїх фінансових консультантів компанія пропонує можливість побудувати власний бізнес та стати фінансово незалежним, необмежені можливості кар'єрного зростання за мінімальних інвестицій на старті, привабливий маркетинг-план та можливість необмеженого легального заробітку, надійних страхових партнерів та унікальні продукти, можливість подорожувати та побачити найкрасивіші місця планети, висококласне навчання та тренінги від партнерів всесвітньо відомих лекторів, можливість відвідувати міжнародні конференції та конгреси. Це бізнес необмежених можливостей, де все залежить від вас. Ви можете самостійно регулювати свої доходи. YouLife пропонує три види заробітку. Це перше – комісійні винагороди за власний продаж. Друге – комісійні винагороди за продаж команди партнерів. І третє – комісійні винагороди за оплату чергових премій. Додатково пропонуються мотиваційні премії та подарунки. Я у цьому бізнесі 5 років. Заробляю сама і хочу, щоб ви заробили. Працюю понад 3 години на день. Я постійно навчаюсь. Пройшла навчання професіоналів і ділюся своїми знаннями з командою. Даю систему покрокових дій, які легко зможете повторити. Я спланую будь-який необхідний дохід і розповім, як покроково, легко та швидко цього досягти. У мене вже є згуртована команда, і ми отримуємо дохід із цього бізнесу. Хочете влитися в нашу дружну команду? Тоді ось вам моя рука. Що ж потрібно зробити, щоб стати членом нашої дружної команди? Перше. Завітати до навчального семінару. Друге. Придбати на семінарі пакет документів. Третє. Укласти договір про співпрацю з YouLife Group як фізична особа або СПД. Четверте. Пройти навчання бізнесу в онлайн. П'яте. Застосовувати отримані знання офлайн і онлайн. Шосте. Слідувати за отриманою схемою крок за кроком до вершин успішного бізнесу. Бажаєте стати експертом зі створення фінансової подушки безпеки? Бажаєте заробити за готовою системою?
Набираю на навчання амбіційних, цілеспрямованих, самостійних учнів, дисциплінованих, активних, позитивних, налаштованих на роботу. Не упустіть свій шанс, натисніть на посилання під відео та записуйтесь на співбесіду. Для вас відкриваються чудові можливості. Ваше майбутнє у ваших руках. Я маю до вас три пропозиції. Перша – клієнтська. Для тих, хто повністю задоволений своєю роботою та заробітком. Скористайтеся професійною консультацією щодо фінансового планування та накопичувального страхування. Станьте нашим клієнтом. Для часткової зайнятості, для тих, хто задоволений власною роботою, але хоче скористатися можливістю додаткового заробітку, навчатися та подорожувати. Для повної зайнятості. Це для тих, хто хоче побудувати свій власний бізнес, масштаб якого залежить від власних цілей та завдань, для тих, хто хоче скористатися всіма можливостями компанії та вийти на максимальний рівень доходу. Яку нагоду вибираєте ви? Пишіть у коментарі під відео або особистими повідомленнями за посиланням або контактами на екрані. До нових зустрічей!